Що ж, я це зробив. Три відмітки на A forty-six. Всього якихось триста сім боїв і три відмітки в кармані. До речі, на ньому майже ніхто не грає. Ну, тобто як? Хтось дограє, але навіть от п'ятдесят, так, п'ятдесят боїв, ну, от за вересень шістнадцять людей. У мене скільки? тридцять два бої. Он за серпень сімнадцять людей, п'ятдесят плюс боїв. Липень вісімнадцять людей. Ну, тобто, ох, це страждання для людей. Так, шестиперковий екіпаж. Так, трофейне обладнання і навіть бонове обладнання. Так, азбестова обмотка і чай. І навіть тридцять вісім голдових знарядів, які вже не голдові, а просто дорогі. Тому зараз побачимо, так сказати, в, в лайві, <laughs> що він себе представляє, і буде бій, в якому вийшло гарно зіграти. Тому почнемо з лайва. І перша карта випадає промзона. Сетап сьомий-шостий рівень. Є, є арта, дві, навіть сьомого рівня. Є П Т, і проти нас ще кілька Л Т. Л Т сьомого рівня, до речі, немає. Ну, поїдемо, мабуть, стандартно, більш-менш. Я думаю, якраз або ця зона, або ця зона буде... Ой-ой-ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. Даємо проїхати нашим Т Т. О, п'ятдесят два, молодець. Давай я тобі підсажу, ні? <laughs> Блін, шостий рівень. А, а чого так мало їдуть? А мало їдуть. Блін, ще якийсь Е двадцять п'ять Enjoyer і Tiger Enjoyer. А, блін, а не хочеться тоді? Це що це таке? Що ти робиш тут? А ну, фугасом хочеш? Ні, не хочу. Ага, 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 ага. Здоровенькі були. Блять. Валим, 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 валим. Ви мене не бачили, я вас не бачив. Тихо, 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 тихо. Арта не зводить на мене. Тихо, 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 тихо. Що це таке? Що це таке взагалі? Поїхали заберемо. п'ятсот сім від Штурра. Зараз, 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 зараз. Оп. Ага. І забираємо його. Тихо, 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 тихо.
Напишемо, що там є двадцять п'ять. А, все. Вони бачать. Ой, як погано, як погано. Як погано, як погано. Ну, коротше, <laughs> типова гра на A46. Просто страждання. Зробимо тут обережно. Ой, блядь. Тихо, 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 тихо. Та, і все, більше не дам, да? Блін, треба валити від нього, щоб він мене не спалив. Точніше, як, він вже спалив мене, але... Щоб він мене не проксіспотів. Добре, там стоять. Нормально. Що це за тактика сюди виїжджать? Чуваки, ви що? Попутали. О-о-о-о, тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Ану. А, блядь. Тихо, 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 тихо. Добре, ми трохи виграємо. Можна з цим не гратися, можна поїхати навпаки на іншу сторону. Да, от сюди. Тут якраз все погано. П Т стоять. Нічого. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Рейдер там мансить, да? Угу. Блін, який шанс, що тут нікого немає? Я думаю, мінімальний. Опа. Що, відлітаємо від нього? О, не бачно. <laughs> Penetration. Unfortunately. Хто забрав? Хелкат. Хелкат забрав чоппера. Хелкат, Хелкат, Хелкат. Блін. Ну, Хелкат це не дуже добре. А, вони от тут стоять. Блін, але вони все одно не дадуть проїхати, да? Скорпіон є двадцять п'ять. Ну, блін, вони можуть там всі... Ну, добре, давай, давай попробуємо. Давай спробуємо от сюди, от як з Пантера їде. Подивимось, чи відлітають ХП від Пантери. Схоже, не відлітають. Проїжджає. Окей. То і ми проїдемо. Обережно, обережно, обережно. Блять, його бачить, да? Угу. Угу. Тихо, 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 тихо. Цього забрав. Тихо, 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 тихо.
Добре. Добре, ну, в принципі, що, кінець бою десять три. Забираємо те, що можемо забрати. Арту, ще когось. До речі, хто там Крусейдер? А, о, поп-поп-поп-поп, Кромвель, Кромвель. Ой. <gasps> Артилерист. Сюди, сюди, артилерист. Нафіг? <gasps> Не я. І є двадцять п'ять, скоріше за все, на алеї, да? Скоріше за все, на алеї. Підемо, заберемо його. Крусейдер живе. Як можна стільки там жити? Я здивований. От, є двадцять п'ять засвітився. Що, видно тебе? О, трохи видно. Але він впав кудись. Так само можна розбитися. Опа, не розбилися. Добре. Блін, двадцять три секунди. Ай-яй-яй-яй-яй, двадцять секунд. сімнадцять секунд. Блін, він мог вперед почати щемити, да? дев'ять секунд. Десь тут, десь тут, десь тут, десь тут. Де ти? О. Давай, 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 давай. Є, є, є. Assisting damage. В результаті загалом вийшло непогано. Другий знак класності. Навіть застосуємо. Нехай там ще качається екіпаж. Не так далеко ми і по досвіду, але й не так близько. М шість он наїбенив. Але Крусейдер. Крусейдер молодець. Жив там як міг. Ну і Enjoyer є двадцять п'ять, який йому саппортив, да? І фінансовий звіт. Плюс сорок сім тисяч. Окей. Next. Звісно, як ЛТ, ми що хочемо бачити? Якісь відкриті карти, правильно? Прохоровка, Маліновка, Вестфілди, якась піщана ріка. Ну, Ерленберг. В якомусь сенсі відкрита карта, а в якомусь не дуже. Недаром її перероблюють. Повністю шостий рівень. Є кілька артилеристів, є кілька ЛТ. Спробуємо, спробуємо тут десь крутитися.
А хто нам допоможе хтось? ВК з нами, Павлак з нами. Окей. Не особливо багато. Можливо, навіть знизу постояти. п'ятдесят два знайшли. А він нас не знайшов. Шестиперковий екіпаж. Оп. Оп. Крафтимо позицію, щоб його спотити, якщо він буде виїжджати. О, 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 о. Давайте, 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 давайте. Він не знає, що його видно. Не знає, не знає. Давайте, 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 давайте. Ну. Ну, хоч хтось може. О, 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 о. А ще? Ні? Одна ЛТшка тут, одна ЛТшка тут. Скільки ПТ? Барл сто У. Нормально ПТ. Ну, при тому, що у нас бронепробиття якби сто тридцять вісім. І то це ще має прокнуть. Або сто п'ять. Фугаси по тридцять вісім. Он, ВК від, відлітає, да? ВК відлітає. Так хтось блайндшотить? Окей. Тихо, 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 тихо. Ховаємось, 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 заховались. Окей. дев'яносто вісім більше, ніж нуль. Що там, ще будеш сюди їхати, ні? Потроху виграємо, да? Блін, хтось бачить АМД-ху. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Валим, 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 валим. Нормально, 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 нормально. Там бурза, да? Отут артилерист. Один. Один точно там.
Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, шкода. Ай ла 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 лай. Ай ла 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 лай, ла лай, папа. Трохи агресії і самому не відлетіти від цієї агресії. О, а. Тихо, тихо, видно Арла. Видно, видно, видно. Е. Ну, ще трохи видно. Сюди. Добре. Ем, що ми можемо ще корисного зробити, встигнути? Пробувати тут обер... О, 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 тихо, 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 тихо. Пішов звідси. Видно мене, блін, засвітився. Тихо, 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 тихо. Су сто У. Де Су сто У? Вона може бути і тут, насправді. Опа. Артилерист. О, Су сто У. Тут шкода і ВК. Всі тут сидять, да? О-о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 . Рикошет! Чим? В тебе броні немає. Чим ти рикошетиш? Блін, не вистачило альфи. Окей. Дві тисячі є. О, артилерист, артилерист, артилерист. Полак забирає, да? Да, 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 забирає, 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 нормально. І АМДшка в кінці. І теж забираю, так? О, трохи видно, да? О-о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 . Ні, ні. Не встигну. Ну що ж? Три їх забрали. Дивимось по результатам. Перший знак класності. Вогонь на ураження, костолом, цілевказівник. Другий по досвіду. <laughs> Недалеко не перший по шкоді. дві тисячі вісімсот. Молодець. Молодець.
І мінус вісім тисяч по кредитам. В результаті за сесію сто відсотків перемог. Середня школа вісімсот п'ятдесят дві одиниці і середня допомога дев'ятсот шістдесят чотири одиниці. В принципі, щось він може показувати. Не можна сказати, що все погано, але треба крутитися сильно. І ще буде один бій, де якраз вийшло показати себе на висоті, бути корисним команді і показати гарний результат. Отже, застава, стандартний бій. На, на початку прикинемо, куди ми можемо поїхати. Повністю шостий level. Кілька артилерії. У нас дві ФВХи, до речі. Кілька ЛТшок. На початку поїдемо стандартно. Десь в цю область. Далі подумаємо. По-хорошому не засвітитися, якщо буде хтось в центр їхати. Обережно. Обережно. Спочатку в ці кусти. А от в центр їде, да, міг нас спалити. А от ще хтось спалив таке. Тоді одразу валимо звідси, не будемо ставати в ці кусти. Одразу валимо. Обережно, обережно, обережно. Щоб не попали по нам. Окей, окей. Тобто в них, скоріше за все, десь ЛТшка стоїть, правильно? Де вона може стояти? Десь, можливо, біля цього будиночка. Пробуємо цих спалити, що отут стоять. Зазвичай там хтось... Хтось, хтось дає отут. Хтось блендить? Що це було? О-о-о-о-о-о-о-о-о! Давайте, давайте, давайте! Союзники, союзники! О-о! Пішов, пішов поза світу. Assisting damage. Треба ще. Ну, спробуємо з цієї сторони об'їхати. О, можливо, там хтось стоїть. Там теж ЛТшка може стояти. А може в цьому кусті? Може в цьому кусті стоять? Хтось спалив таке. А ну. А ну. Відсвітилися. Так, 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 так. Фугасиком на... О-хо-хо! Сюди, тип, сюди! Сюди, все, не поїдеш, не... Ой-ой-ой-ой-ой. Не поїхав, не поїхав. Шкода, обережно, шкода, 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 обережно, обережно, обережно.
Може, навіть скрафтимо якийсь кут. Ой, йопть. Скрафтимо якийсь кут, щоб попасти по неї. А ну, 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 давай, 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 давай. Цікаво. Окей. Коли там снаряд пішов, незрозуміло. Так. Щось там Т Т вже програли, да? Т Т програють. Тільки ОІ залишився. О, може зараз попаду? Бо може не стріляти. два шість, капець, капець. Ну там вже пушать, вже пушать, треба їхати. Треба їхати. Може ще підсвічу, ні? Що в них за ЛТ? Т п'ятдесят два, А М Х Л С дев'ятсот один. Треба їхати. Треба їхати, ОІ відлетів від М шість. ФВ звалює. Шкода почуває себе добре. Чи не втонуть, бо тут. три сім. Окей. Треба тягнути, виходить. Якось пересвічувати їх. Ну що там? О, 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 Берунг, Берунг, обережно, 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 обережно. Ми його бачимо, він не знає. Оп, ще один, ще один, обережно, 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 обережно. Так, бачиш? Не бачить. <laughs> Ще пробивати його, блін. Артилерист, бачили снаряд? О, артилерист. Зараз спробуємо тебе знайти. Ану, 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 ану. О, стоїть, стоїть. Так, сюди, сюди, сюди. Фугасиком тебе. Ех, ще в один раз от бахнуть. Але можна відлетіти. Відлетать, відлітай. Ось! М шість знайшов. Ховаємось, обережно. Відлетів М шість, це добре. Це до... О, ВКшка, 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 ВКшка. Він що, не побачив? Може тоді ми підсвічувати зможемо? Окей. Є можливість краще бахнути. Цікаво, ФВХ сюди може закидувати? Мабуть, таки може. Ага собі. Де за горкою стоїть і бахає. Цього башенку ще спробуй пробий. Може Т п'ятдесят два, може об'їхати. Який шанс, що Т п'ятдесят два вже об'їжджає нас? ВХ продовжує пуляти. Ну я й цього підсвічую. Але, блін. А, і він мене спалив, ну йопть. Тикай туди, да? Може Т п'ятдесят два їх вже світить?
У мене двісті двадцять шість хп, в нього половина. Чи більше половини? Треба пробувати. Може хоча б... О, вже, блін, на моє місце пуляє сранця. Може вийде його підсвітити обережно, щоб наші ПТшки вбили. Ну де ти? Прошу не відлетіти. Десь же тут сиди, да? Ну ти ж не поїхав. О, стоїть! А! Йопт. А ніфіга собі у тебе хп ще. Ну, звичайно, арта сюди б'є. Ні, ні, треба валити, треба валити, треба валити, треба... Та йопть! Це тридцять один хп. І як тут виживати? Як тягнути цей бій шість вісім? Чи арта не попадає? Ху-ху-ху. Ну, треба валити, треба валити до ПТ. Він може подумає, що він такий вже супер класний. Поїде якраз на наше зацілене ствол. О, трохи проїхав, проїхав. О, проїхав, проїхав. Нормально. Нормально. Ху-ху-ху. Поїхали, поїхали від цього Т п'ятдесят два. Він не продавлював. Добре, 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 добре. Куди стати, куди стати? Так, щоб... Куди стати, щоб ще трохи асістінга взяти. Або може навіть стрельнути по комусь. І при цьому зі своїми тридцять одним хп не відлетіти. Може десь, де Екскалібур стоїть, якийсь, якийсь куст залізти. Ну, він поїхав, може його хтось спалив. Треба обережно заїхати. Поки Т п'ятдесят два не приїхав, заїхати, чисто стати, підсвічувати цих. О, забрали ВКшку. Добре, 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 обережно, стоїмо. Заїхало, все нормально. Т п'ятдесят два. Ха-ха! Помилка, помилка. А, блін, не забрали його. ПВХ продовжує навалю. О, М сорок три. Ні, яка М сорок три, М чотири. А три. Шкоду б забрати, але не будемо стріляти. Треба максимум асіста отримувати. Щось летимо капець. Ну хоча по ХП дві тисячі чотириста на... О! А хто це у нас тут стоїть? А хто це засвітився? <laughs> Блін, їдуть, їдуть, обережно, обережно, обережно. Є, забрали, забрали дев'яносто першого. Ще раз бахне, я його заберу. А, окей. <laughs> Ну, тоді просто дограємо. тисяча сімсот на тисячу. Ну, можна поїхати, спробувати об'їхати цією стороною і забрати якраз ФВХу.
Що в мене не вийшло десь посередині бою зробити, і вона потім понавалювала. А зараз може все вийти. Вже три тисячі урону combined. Добре. Ох, тридцять один хп, треба обережно, обережно. Ага, цей звалює. Що, може я ще й по ньому зможу пахнути? Ану, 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 ану. Куди їдеш? Куди їдеш? На захват хочеш? Чи що? Обережно, обережно. Він не знає, що я тут. О, завалює. На. <laughs> Ще, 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 ще. На. Блін, це вже не попав. Ну добре, добре. Від ФВХ від Мансит, хоча вона може сюди закинути, якщо захоче, мабуть. Бо вона теж звалює. Да, мабуть, звалює. Все там залишилось дві арти і М чотири. Ну, якщо М чотири звалює, то і ФВХ, скоріше за все, поїхала назад. Ну, але краще, мабуть, перевірити. А, о, о, йопця, а ти чо? <laughs> Ти чого сюди приїхав? Ти ж валив! А як, як... Ой, ладно, логіка там своя. Ну, по ідеї, Екскалібур має забирати. Забираєш? Да, забрав, нормально. Перевіримо ФВХу, чи він там стоїть, якщо там, то якраз фугасом заберемо. Ага, на центрі. Окей, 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 окей. Можемо встигнути ще по ній дати. Ага, Екскалібур забирає, добре. Де остання? Де остання? Де остання? Де остання? В місті! <laughs> Сюди! Давай, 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 давай. Окей, окей. Може ще один, ще одну шкоду даємо. Ще одна пулька попаде. А розвертається на мене, да? А він шарить, що я тут? Може не шарить. Опа! Сюди! Не влучив в броню? <laughs> Що, палиш на мене? На. Угу. Окей. <laughs> Палить, сюди ж палить. На. Є. тридцять п'ять хп. Ну я думав, побільше буде фугасом. Ну добре. Спробуємо ББшкою. дев'яносто п'ять. Може ще? О! Відстрілявся, відстрілявся, відстрілявся. Броню не пробиту. Ну, я молодець, знайшов броню варти. Отже, в результаті перший знак класності, цілевказівник, вогонь на ураження, підтримка, дозорний. Вийшло зробити тисяча чотири сумарної шкоди і дві тисячі триста сімдесят асісту.
Перший по опиту, не перший по шкоді, але ФВХ, ФВХ тисяча сімсот набило, капець. І двадцять чотири тисячі профіта. І в результаті я б оцінив його на півтори зірки по фановості, жахливо, і на півтори зірки загалом. Пів зірки для того, що ну, подекуди він буває і фановим, і щось навіть може в бою. І загалом для вашої інформації, щоб ви були в курсі, то маєте для дев'яноста п'яти відсотків робити тисячу шістсот шість сумарного, сумарної шкоди. Залишається тільки подякувати A46 і сподіваюся, я на тобі більше не буду грати і віддам тебе по трейдин. А вас, сподіваюсь, побачити в наступних відео.